Привіт, друже! На вулиці зараз зима, холодно. Я хочу тобі розказати, як можна весело погратися на вулиці взимку. Але обов'язково перед прогулянкою треба тепло вдягнутися. Подивись, що лежить на землі. Сніг. А який сніг? Білий. Взимку можна гратися в сніжки, ліпити сніговика. З собою на вулицю можна взяти санчата. На них сідають і катаються. Можна взяти лижі, на них катаються з гірки. Також можна взяти ковзани, на них катаються по льоду. А зараз подивись на картинку та скажи, як граються діти. На чому сестричка катає братика? На санчатах. Що ліплять діти зі снігу? Сніговика. На чому катаються хлопчик та дівчинка? На ковзанах. Як називається гра, в яку грають діти? Сніжки. А цей хлопчик на чому їде з гірки? На лижах. Сподіваюсь, тобі було цікаво дізнатись про те, в які ігри можна грати взимку. Бажаю і тобі цікавих зимових ігор.